Зараз бігом, буквально за хвилину, ну, максимум полтора, ну до 2 минут, покажу, як обрізати персик чи нектарин. Основне, що повинно зрізатися і що воно нам дає, який результат. І коли ви це поймете, ви будете знати, як обрізати будь-яке дерево. Погнали, дивіться. Є в нас дерево, да? В тому році зрізались однорічні пагони. Прирізались. Що вони нам дали? Вони нам дали зразу пагони, які виросли в цьому році. Поняли, да? Тобто принцип який? Якщо ви зрізаєте ось тут, значить, з цієї частини підуть молоді пагони, <clears throat> однорічні. Якщо підуть однорічні пагони, це майбутній врожай на наступний рік. Основний ваш урожай. Тобто на цих однорічних пагонах закладається весь врожай. Поняли? Самі крупні, самі хороші, самі мощні, самі солодкі плоди. Тому, поняли, да? Це зрізали, ось тут ми зрізали, тут зріз був, пустило, дивіться, тут дало, вибило які гілки. Як потрібно, якщо ви формуєте у вигляді чаші. Оце вже сюди нам не підходить, вона всередину росте, ми її забираємо просто отак. Тоненькі забираємо взагалі всі. Вони не плодоносять, які будуть забирати <clears throat> на себе корисні і поживні речовини. Тепер, коли у вас така ситуація, якщо ви посадили в перший рік, у вас є гілки, це я говорю, якщо ви посадили в перший рік, у вас є гілки, ви їх так зразу, ці гілки, клоц, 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 перерізали. Якщо у вас немає, якщо це мова йде не за перший рік, а вже багато років цьому дереву, шукайте на старому, на багаторічній деревини хоча б маленький молодий пагін. Якщо ви його знайдете, ось такий, навіть тоненький, нещасний, ви зріжте на 2-3 бруньки, щоб він звідси вам стрілив на майбутнє гілки, молоді гілки, на яких будете мати врожай. Тому що якщо різати стару деревину, ймовірність, що воно відстрілить сліпих бруньок, є. Персик відстрілює. І не треба говорити, що він відстрілює. Він відстрілює, і це факт. Ось дивіться, це все були сліпі бруньки, які пустили гілочки. Слабенькі, але вони пустили. Якщо у вас старий персик і ви хочете його понизити, тупо рубаєте по старій деревині з надією, що з якоїсь гілок да стрільнуть ці молоді гілки. Коли ви зрубали, все, ви розумієте, я це забираю, воно мені не треба, воно всередину росте. Ось. І тепер після цього зрізу у вас є молоді пагони. Тепер ви підходите, вибираєте з них отакі 2-3 брунючки. Ось дивіться, бачите, ну зараз такий сніжок йде. Побачите ви в себе на дереві дві такі гостренькі або три брунючки. Це там плодові і ростові. Ви що робите? Ваша задача зрізати так, щоб з цієї частини, зараз я вам покажу, вибираєте лідера. Лідер — це гілка, яка сама має бути довша. Тобто це в мене ось буде ось тут. Це буде лідер. Значить, цих дві, які йдуть по бокам, вони мають бути коротші. Все, ви зрізаєте їх ось так. І цю зрізаємо ось так. Все. Це все. А, і ось тоненько-тоненько ви теж можете зрізати в половину, тому що на тоненьких врожай закладається, ну лучше лишіть 2-3 персика, і тоді буде хорошо. Оце вже називається гілка обрізана. Обрізана, поняли, да?
Тому давайте ще розберемося. Після цього зрізу, як я зрізав, ну, вже більше, ніж 2 хвилини. Ну, чекайте тоді, я хочу, щоб було детально. Після цього зрізу нам ось цієї частини, десь на відстані 20 см, 25, пустять знов гілки. Ось такі самі гілки пустять, такі, як зрізані були тут. Поняли? Потім, коли ви пустять вони гілки, що ви далеко ваш дерево не розросталося, ви потім назад клоц, от, припустимо, звідси пустило гілку, я потім на наступний рік тільки клоц перевів тут, і цю гілку клоц перерізав. Тобто можна тримати в одному тому самому діапазоні нашу крону. Поняли, да? Все. Користуйтеся.